Це, на мій погляд, найцікавіше пророцтво про сьомого президента України містить сімдесятий катрен шостої центурії. А найцікавіше воно саме тому, що тут проведена паралель із Одкровенням Йоана Богослова, а також тому, що цей катрен розглядає період правління сьомого президента України через кілька років після його початку, ймовірно, років через сім. Позаяк після того, що він зробить для України за перший термін, йому народ просто не дозволить відійти від влади через п'ять років. Спочатку озвучу переклад цього катрену, а потім переглянете його оригінал. Отож цитую. «Вождем світу зробиться великий Кирен. Він стане улюбленим після того, як його боятимуться і остерігатимуться. Слава його підніметься до небес, і з титулом переможця дуже щасливий». Пам'ятаєте слова Одкровення про першого вершника Апокаліпсису? І він прийде як переможець, і прийде, щоб перемагати. У Нострадамуса не сказано, що великий Кирен зробиться володарем світу, але він стане його вождем, особою, яка вестиме цілий світ за собою. А інакше як може виповнитися пророцтво тисячу першого катрену Нострадамуса про цю особу, про великого володаря спадкоємця жаб, який зуміє оздоровити цілий світ. Як бачимо, спочатку наступного президента України боятимуться і остерігатимуться, а потім уже його любитимуть. Про те, чому його спочатку боятимуться, Нострадамус розповідає раніше, у двадцять сьомому катрені цієї шостої центурії, де називає цю особу так – Великий Кирен Селін. Умовне ім'я Кирен, як бачите, зберігається в обох випадках. Щоправда, у французькій мові воно звучить як Шірен, але у французькій мові латинське ім'я Карл звучить як Шарль. Щоб переконатися в цьому, порівняйте скріни із надписами імен імператора Карла Великого та французького короля Карла П'ятого, а також Шарля Бодлера. У катрені розповідається про те, як я сказав, що початок правління нового президента викличе острах. Чому? Бо коли керівник держави починає наводити порядок в державі, це завжди викликає побоювання, чи не захоче він стати диктатором.
Ось цей катрен у перекладі. У межах п'яти річок Л В Н. Півмісяць великого Кирена Селіна. У темряви лютість люті. Л В Н. Шестеро втекли, ховаючись. Тягарі Л В Н. Вираз у межах п'яти річок вказує на Україну, де справді протікає п'ять великих річок. Це такі: Дніпро, Південний Буг, Дністер, Горинь, Десна. Звичайно, річок у нас набагато більше, але головних є п'ять, що можна помітити із опису Великої Скіфії, наведеного Геродотом, який перелічує тут вісім головних річок, три з яких опинилися за межами України. Це такі Танаїс, Дон, Істр, Дунай та Герц, Сіверський Донець. Півмісяць – це вказівка на термін, який відповідає половині місяця. Слово Л В Н відсутнє у французькій мові, це якась абревіатура, що не містить голосних. Означає вона, очевидно, певну спецоперацію, спрямовану проти злочинців, яка триватиме два тижні і викличе, за словами провидця, люту лютість з боку цієї темряви. При цьому Нострадамус вказує, що шести особам злочинців пощастить втекти, аби десь переховуватись, очевидно, за кордоном. Ви скажете, що немає певності, що цей Кирен справді буде українським президентом, що, мовляв, доказів маловато. Адже дехто вважає, що це буде якийсь ісламський володар, на що вказує півмісяць. І, мовляв, такого ім'я Селін не існує, зате є мусульманське імення Селім. Але подумайте самі, панове, чи можливо це, щоб мусульманський володар повів за собою цілий світ? Якщо відриватись від реалій на всі сто відсотків, тоді можна сказати, що й таке можливо. Але це не для загалу, а для винятків серед загалу, позбавлених здорового глузду. Крім того, не існує й такого імені, як Кирен або Кірен. Зате існують такі жіночі імена, як Селіна і Кірена. Як ви собі гадаєте, чи міг Нострадамус зробити із двох жіночих імен два умовні чоловічі імення? На перший погляд, це не мало б змісту. Але пригадайте, що для характеристики осіб майбутнього Нострадамус часто використовує історичні та міфологічні імена, які можуть щось нам розповісти про цю майбутню особу. Щоправда, таких вигаданих імен у його пророцтвах ідентифіковано небагато. Вони можуть містити не лише якусь характеристику відповідної особи, але іноді й натяк на її прізвище. Ото що означає ім'я Селіна?
У такому вигляді поширене воно лише в Франції. Наприклад, Селіною називалася рідна сестра святої Терези з Лізьє, проте його відповідник Селена поширений і в інших країнах Західної Європи. Корені цього жіночого імення губляться у давньогрецькій міфології. Так називалася богиня повного місяця, яка часто ототожнювалася із Артемідою, богинею-мисливицею, богинею півмісяця. Але що цікаво, зображували Селену, як правило, не з повним місяцем, а з короною на голові у вигляді півмісяця, який нагадує роги. Щодо Кирени, це також персонаж давньогрецької міфології. Це принцеса-мисливиця, супутниця Артеміди, яку, як бачите на скріні з англійської Вікіпедії, називали другою Артемідою. Артеміда – богиня-лучниця. А тепер пригадайте, що перший вершник апокаліпсису матиме лук, як символ його влади, про що я вже не раз згадував у своїх попередніх відео. Крім того, для українців він буде такою ж особою, як Мойсей для ізраїльського народу. І саме цим міфологічним образом Селени Нострадамус натякає на цю його історичну роль. Вся справа у тому, що в часи середньовіччя та Ренесансу, а подекуди й до нашого часу, існувало хибне уявлення про Мойсея, що нібито він спустився із гори Сінай, маючи на голові сяючі роги. Саме тому Мікеланджело зобразив його з рогами, і так само чинили інші митці. Помилки припустився святий Єронім, який неправильно переклав у Вульгаті єврейське слово «гаран» як роги, хоч воно має значення променистий. Ось таким чином виникло уявлення про променисте обличчя Мойсея як про рогате. Нострадамус добре знав п'ятикнижжя на єврейській мові і розумів цю помилку, проте роги настільки поєдналися із образом Мойсея у свідомості європейців, що він вирішив використати цей атрибут Мойсея для змалювання майбутнього українського Мойсея, на що натякають ріжки місяця на голові Селени. Мене можуть запитати, чому тоді Нострадамус не використав ймення Артеміди і не назвав нашого сьомого президента не Киреном, а Артемідом.
А тому, панове, що грецьке слово «кир» має значення «володар». І саме на цьому наголошує Нострадамус, аби ми зрозуміли, що це та ж сама особа, яка є великим володарем-спадкоємцем жаб із тисяча першого катрену, особа, яка, за словами провидця, зуміє оздоровити цілий світ. У нас та в Росії збереглося звернення до єпископа старослов'янською мовою «Владико». Таке саме звернення до Бога трапляється в молитвах. Чому? Бо у старому заповіті Бог названий йменням Адонай, яке можна перекласти як Господь і як Володар. Але у єврейській мові існувало і відповідне людське ім'я – Адонія. Його носив старший брат Соломона, якого той наказав убити, запідозривши, що той може забажати влади. І якщо росіяни під час богослужінь, згадуючи єпископа чи патріарха, кажуть про нього Господіна нашого, то греко-католики до недавнього часу вживали грецький відповідник і казали так: єпископа нашого Кир Мирослава, чи Кир Святослава, чи Кир Юліана, чи якогось іншого. У наш час уже не кажуть, замість цього вживають епітети блаженніший чи святіший. Щоправда, на грецькій мові слово «володар» звучить як «киріос». Ним греки звертаються й до Бога, і до людини-володаря. Існує навіть відповідне грецьке ймення Киріос, яке, до речі, у пристосованому до нашої мови варіанті було поширеним колись в Україні, про що свідчать нерідкісні його згадки у козацьких реєстрах, де відповідне слово набагато частіше згадується як ім'я, аніж як прізвище. Таким чином, тут всі атрибути збігаються із першим вершником апокаліпсису, вершником на білому коні. Нагадаю, це і лук місячної богині Артеміди, а відповідно і так званої другої Артеміди, тобто Кирени. Це і титул володаря, на який вказує грецький композит Кир, що асоціюється із вінцем на голові першого вершника апокаліпсису. Це і титул переможця, який мають як перший вершник апокаліпсису, так і Кирен, про якого в оригіналі написано «Кілтре Віктеур». Крім того, як перший вершник апокаліпсису, так і Кирен Селін Нострадамуса, їхня діяльність матиме світовий масштаб. Коли ще до цього додати спільну деталь між зображеннями голови Мойсея та Селени, Всі сумніви розвіються, тому що Кирен має інше ім'я Селін. Нагадаю, що перший вершник апокаліпсису символізує собою світову перемогу християнства, золотий вік на короткий історичний період, на що вказує білий колір коня. А водночас цей вершник символізує ту особу, яка стоятиме на чолі цього процесу. Саме тому й називає його Нострадамус вождем світу. Також не зайвим буде пригадати слова Пресвятої Богородиці, що порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України. Я, як і більшість із вас, не вірю в анонімні пророцтва, що їх поширюють засоби масової інформації, посилаючись, наприклад, на анонімних афонських старців. Проте дозволю собі показати одне із таких пророцтв глядачам на цьому скріні. Воно опубліковане кілька років тому, проте тут, як бачите, також йдеться про наступного президента України на білому коні. Отож, на мою думку, якщо це і вигадка журналістів, то вона геніальна, позаяк її автор потрапив в саме яблучко. Про володаря Кирена Нострадамус згадує і в деяких інших своїх катренах. Зокрема, в катрені тридцять четвертому четвертої центурії він пише про нього таке. Великого привели як полоненого із чужої землі в золотих ланцюгах до короля Кирена. Привели того, що в Авзоні і Мілані програє війну, а все його військо буде віддане мечу та вогню. Такої географічної назви, як Авзон, наразі не існує. Це міфологічний персонаж, так називався перший син Одіссея, цар Італії. Отож географічні назви тут провидець застосовує у переносному розумінні. У сімдесят дев'ятому катрені також згаданий Великий Кирен. Нострадамус тут про нього пише так. Борода і чорний млинець підкорять жорстоких і гордих людей. Великий Кирен разом з довгим. Всі полонені за Селіном. В кінці катрену також стоїть слово «банієр», яке неможливо перекласти з французької, це якась зашифровка, яких у провидця немало. Зміст такий. Великий Кирен, який, очевидно, носитиме бороду, і його помічник Довгий, якого називатимуть Чорним млинцем, підкорять внутрішніх ворогів України, а долю полонених вирішуватиме Селін, інше ім'я Кирена.
Хтось заперечуватиме, скаже, що, мовляв, тут йдеться не про сьомого президента України, а про майбутнього папу Римського, який, мовляв, перебуватиме в Авіньйоні. Як доказ наведуть ще один, вже останній катрен Нострадамуса, де згадується Кирен. На перший погляд здається, що скептики мають рацію, ось як звучить цей катрен у перекладі. Великий Кирен захопиться Авіньйоном. Із Риму листи з медом, переповнені гіркотою. Посольський лист з Шавіньйону до Карпентре, перехоплений герцогом із чорно-червоним пером. Проте згадаймо, що папи перебували в Авіньйоні у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, тобто до народження Нострадамуса. Отож слід мати на увазі, що назви деяких міст він тут вживає у переносному розумінні. Авіньйон – це символ альтернативи папському Риму. Карпентре – це французьке місто, яке було резиденцією авіньйонського антипапи Климента П'ятого. Шавіньйон – це вигадана назва, такого міста не існує. Ця назва, очевидно, позначає якесь невідоме нам реально існуюче місто. Що ж означає цей катрен? Означає він те, що наступний президент України запровадить в Україні альтернативу сучасному Ватикану на зразок авіньйонської альтернативи. І Ватикан із цим буде миритися, попри те, що йому це буде неприємно, але спробує налагодити дипломатичні стосунки. І так воно дійсно буде, позаяк сучасний Ватикан після Другого Ватиканського собору відступився від Господа Бога. Отож неможливо буде навернути Європу, якщо в Україні не виникне альтернатива Ватикану. А тепер згадаймо про герцога із чорно-червоним пером у цьому катрені. На мою думку, це натяк на український націоналізм, який символізує чорно-червоний прапор. Кажучи інакше, українські націоналісти також будуть в цей період відігравати важливу роль. Як бачимо, Нострадамус написав з десяток пророцтв про наступного президента України, про деякі з них я згадував у попередніх відео. І це не дивно, що місії наступного нашого президента провидець приділяє стільки уваги, адже вона буде унікальним історичним явищем.